Мікс дитячого одягу L P P, хомутик і шапочка, капелюшок, шапочка, рукавички, носочки в упаковочці п'ять пар, дві упаковочки різних розмірів, білизна, набір, шапочка, бодік на довгий рукав та штанці шістдесят вісім сантиметрів. Чоловічки шістдесят вісім сантиметрів, дві в упаковочці. Так, чоловічки три штучки в упаковочці шістдесят два сантиметри. Подарунковий набір, такий сіточці, іграшка, бодік, слюнявчик та чоловічок сімдесят чотири. Кофтинка сто десять, штанці сто десять, реглан сто двадцять два, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, сто сорок, вісімдесят, сто сорок, сто десять, сто тридцять чотири, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто шістнадцять, сто десять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто тридцять чотири на флісі кофтинка, велюрові штанці сто сорок, сукня сто десять, дуже красиво, кофтинка сто десять, джинсики сто двадцять два, реглани в наборі сто сорок, кофтинка сто двадцять два, джинси сто десять, кофтина сто сорок, штанці сто п'ятдесят два, піжама сто сорок шість, футболочка та штанці.
Сукня, кофтинка та ось така сукеночка. Розмір сто шістдесят чотири. Кофта сто двадцять два, лосинки сто шістнадцять, тунічка сто шістнадцять, спідничка сто п'ятдесят вісім, сто двадцять вісім, сто п'ятдесят два, джинси утеплені сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, піжама сто тридцять чотири, рубашечка та штанці. Кофтинка на флісі сто шістдесят чотири, худі на замочку сто сорок, курточка на хлопчика сто сорок, карманчики, курточка на дівчинку дев'яносто два сантиметри, кофтинка дев'яносто два сантиметри, штанці вісімдесят шість, сукня шістдесят вісім, сукня вісімдесят, кофтинка шістдесят два, набір штанців сімдесят чотири, дев'яносто два, дев'яносто два, регланчики в наборі вісімдесят, лосинки сто чотири, рубашечка дев'яносто вісім, джинсики утеплені на флісі вісімдесят шість, сукня сто чотири, жилетка сто п'ятдесят вісім, сто чотири, сто чотири, дев'яносто вісім на флісі кофтинка, сто двадцять вісім, сто шістнадцять, курточка сто сорок.